Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія вітає всіх учасників шостої міжнародної науково-практичної конференції студентів та молодих вчених. Освітні і культурно-мистецькі практики в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу.
Сьогодні тут зібрались ті, хто вже зараз будує майбутнє світової науки. Від Франції до Німеччини, від Великобританії до Польщі, від Литви до нашої рідної України.
Сьогодні за допомогою онлайн-платформ ми можемо хоча б дистанційно вітати всіх на особливій землі, на історичній батьківщині відважних борців за свободу, в колисці козацтва на Запоріжжі.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну радикально змінило все. 3 роки тому ми прокинулись в новій реальності, до якої мали адаптуватись одразу.
І ми це зробили. Сьогодні українці щодня, попри всю важкість, продовжують доводити всьому світу про свою силу. Ми працюємо, навчаємо, створюємо та досліджуємо.
Наша конференція – це приклад того, що навіть у найскладніші часи освіта, культура та наука – наш незламний фундамент.
It is impossible to hold this meeting without expressing gratitude to our partners. Without your support, faith in Ukraine, and your voice on the international stage, it would have been much more difficult for us. Our joint project, the development of science and culture, the return of Ukraine to the European mental space. All of this is the foundation of Ukrainian bright future. This conference is our step toward integration into the global scientific community. And today we stand together for the sake of the future.
Ми схиляємо голови перед тими, завдяки кому ми маємо можливість навчатися, розвиватися, працювати, пити каву під нашим рідним українським прапором. Перед тими, хто не дав ворогові й шансу відібрати нашу ідентичність, вчергове замурувавши нас в окови братської окупації.
Тільки завдяки захисникам та захисницям України ми з вами можемо знаходитись тут. Ми розвиваємо українську науку, спілкуємося українською мовою та можемо називати себе українцями на нашій рідній землі. Про це наш народ мріяв поколіннями. Але навіть якщо щодня ми будемо казати дякуємо нашим захисникам, цього буде замало, щоб дійсно віддячити за їх подвиг, за боротьбу, за наші цінності та наше життя.
Сміливі ідеї, важливі відкриття, спільна робота. Ця конференція не просто про науку, вона про єдність, про те, що разом ми сильніші. Від Запоріжжя до всього світу.